Як прискорити процес відновлення після алкоголізму? Да, важко виходити з цього стану, але той, хто прийняв рішення жити тверезо і поставив крапку на цій отруті алкоголю, алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії, збуджує, а потім паралізує нервову систему. То хочу сказати, як прискорити процес відновлення після алкоголізму. У нас десь на обліку 600 тисяч є алкоголіків, ті, що мають першу стадію, або другу, або третю. Але хоча наркологи кажуть, що у нас їх є більше, це тільки кожний десятий, який у нас реєструється у наркодиспансері. А так то, виявляється, бачите, яка велика кількість є. І я от хочу звернутися, може хтось почує, може хтось узнає себе, може хтось вже хоче відновитися. Але розумієте, коли вони поставили крапку і хочуть відновитися, це, знаєте, дуже важко. Знаєте, коли послаблений організм, коли морально, духом ти не такий, знаєте, тобі не вистачає сил, енергії, щоб якось відновитися, бо ти звик тільки горілка, тільки алкоголь чи пиво, шампанське, в кожного своя отрута, якою він постійно собі легкий дофамін отримував. Хоча вічно цей дофамін не можна отримати. Я хочу сказати, від кожних 100 грам, кожних 100 грам. От, наприклад, шампанське, то помирає 2000 нервових клітин, а від 100 грам горілки 10 тисяч. Розумієте? А від пляшки тисяч, то 5 тисяч. І давно вчені вже дослідили, скільки є, бо ясно, густа робиться кров, гіпоксія виникає, нехватка кисню, і нервова клітинка від того, що кисню не хватає, гіпоксія, і помирає. І дослідили, що да, і ми потихеньку стаємо, знаєте, мозок зморщується. От два кулачки, це наша розумова частина мозку, оце наша карта пам'яті, це ліва півкуля, це права, і все, що є, все, що ми запам'ятовуємо, те, що ми отримуємо, досвід, навики, вміння, оце в двох цих півкулях. Але з часом, якщо труїтися, то цей мозок зморщується, стає менший, менше дає об'єм, і стає, може, таке, як в алкоголіка третій стадії, може бути таке, як уже не два кулачка по об'єму, а як один кулачок. І це ненормально. І тому, що треба зробити, я от сьогодні хочу дати такі 4 прості кроки, які що потрібно починати, щоб відновитися після алкоголізму. Бо у нас є три стадії, ще раз кажу. Перша стадія – це коли 300 грам горілки в себе вливаєш і думаєш, о, оце нормально, і більше. І організм до цього звикає, та така толерантність виникає. І це означає, що це вже є перша стадія алкоголізму. Чуєш?
Це не значить, чим більше ти в себе влив і нормально почуваєш, що це нормально. Це вже не нормально, це просто перша стадія алкоголізму. Але що саме цікаво, не кожен алкоголік може це визнати, що він є алкоголіком. Але говорити про це треба. Може, перший раз він не почує, другий раз не почує, третій раз роздратовика, скільки можете ви про це говорити, ви знаєте, а через який час хтось може взяв і до нього дійшло, а може хватить, а може давай оці нещасних 4 кроки я почну робити і почну виходити з цього стану. Ви розумієте, все в наших руках, тільки треба захотіти. Друга стадія – це коли вже в тебе більше, ніж 2 дня запою, 3 дня, 4, 5, тиждень, місяць. Оце вже друга стадія. Коли ти ранком після вчорашнього пробудився і починаєш похмелятися або зранку, або в обід, то це вже означає друга стадія алкоголізму. А третя то вже взагалі, йому вже не треба півлітра за вечірку, йому хватить 100 грам, коли він вже 100 грам, він вже ніякий. Все, він вже нічого втратив, бо печінка вже не виробляє той фермент, який розщепляє той алкоголь. От такий є момент. І тому я хотів би почати з першого. Як відновити, прискорити процес відновлення після алкоголізму? Перше. Відновити сон. Треба спати хоча б 8 годин. Якщо ви почнете спати 8 годин, то хочу сказати, відновляється оте здоров'я, яке ви його просто знищували роками алкоголем, тою токсичною речовиною, наркотичною, яке спочатку збуджувало, потім паралізовувало вашу нервову систему. Вітаміни всі виходили, розумієте, мінерали не засвоювалися, ферментальна система не працювала, і ти просто свою, можна сказати, що нервову, що серцево-судинну систему знищував просто, отак, прямо тупо. А мозком що робилось, а з пам'яттю що робилось, а з інтелектом, та просто ти його брав і знищував. І тому ти вирішив поставити велику крапку.